Рішення прийнято.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про проект рішення обласної ради про звернення Харківської обласної ради восьмого скликання про підтримку президента України. Доповідає Малишева Оксана Василівна, керуюча справами виконавчого апарату Харківської обласної ради. Оксана Василівна, будь ласка, вам слово.
Добрий день, Олеже Юрійовичу, добрий день, шановні депутати. Тетяна Петрівна Єгорова Луценко, як голова обласної ради, як депутат обласної ради, скористалася можливістю і правом внести проект рішення на розгляд Харківської обласної ради. Проект рішення стосується поточної ситуації в країні та необхідності інформування мешканців Харківської області про позицію Харківської обласної ради та про підтримку президента України. Депутатам Харківської обласної ради проект рішення направлений для опрацювання, пояснювальна записка, інші документи також спрямовані. Єдине, хотіла б зауважити, що надійшла пропозиція від депутатів обласної ради. У нас в четвертому та третьому абзацах знизу фраза «Український народ» все ж таки пропонується написати «народ України».
Віталій
Це буде юридично, мабуть, правильніше.
Васильович,
От такі доповнення є, отакий проект рішення. Тетяна Петрівна внесла і, звичайно, просила підтримати.
Оксана Василівна, все?
Ну, в мене все, якщо потрібно, я зачитаю. Якщо як буде.
Дякую. Давайте зачекайте, нам зараз, щоб треба, щоб підключився Кошеленко, він не може підключитися, поки зачитайте звернення.
Добре, добре. Добре. Звернення Харківської обласної ради восьмого скликання про підтримку президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, чергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Блокувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військового політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю.
Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчилася, і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Український народ, народ України, ніколи і нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначати нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Дякую, Оксана Василівна. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача?
Чи погодимо правки народ України все ж таки виправляємо, так?
Нема заперечень, шановні колеги? Нема. Дякую. У нас не може там підключитися Кошеленко і Бадалов не можуть.
А він може ж.
Був Бадалов, да.
Олег Юрійович, я на зв'язку, я ж вроді як на зв'язку.
А, все, дякую, дякую, Віталій, дякую. Все,
Я теж на зв'язку, що ви не бачите?
все, дякую.
І казав.
А, і казав, все, доброго ранку всім, хлопці, дуже вам вдячний, що ви приєдналися до нас. Шановні колеги, які будуть пропозиції по даному питанню?
Підтримати дане звернення.
Дякую, шановні колеги. Шановні колеги, поступила пропозиція погодити даний проект рішення та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії Харківської обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло за. Онищенко за.
Проти? Утримавшись? Немає.
Дякую, шановні колеги. Проголосувало за 6 депутатів. Пане Колотниченко, Горло, Козловський, Кошеленко, Аніщенко. І Іванова, я сказала, за 6.
Все.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякую, колеги. Переходимо до розгляду другого питання. Різне. Шановні колеги, у кого буде якісь пропозиції, виступи чи зауваження, будь ласка.
7.
Всім.
7.
Немає. Тоді всім дякую за те, що прийняли участь в роботі нашої комісії. Разом до перемоги. Слава Україні і плідної праці на сесії. Все. Дякую всім, хлопці.
Дякую.